Доброго дня, причіп Майстер Харків. Зробили на замовлення причіп для перевезення човнів. чотири п'ятдесят довжина, метр тридцять ширина. Ресору поставили тут чотири листа. Ложементи регулюються по висоті, по ширині, по довжині, по наклону. Три ролики. Зйомні задні ліхтарі. Крила пластикові кнот. Колесо R чотирнадцять. Носовий упор лебідка. Замок на сімсот п'ятдесят, опорне колесо. Ось такий гарний причіп. Причіп Майстер Харків. Замовляйте.